Е, скарга адвоката — це як від юридичної особи, так?
Ви чого тікаєте?
Я не тікаю.
Зараз підійде мій начальник понагляне.
Ігор Степанович, будь ласка, ви поверніться до людей. Ігор Степанович, поверніться. Та люди, я до вас в кабінеті.
І ви хочете, щоб я тут поставила
На...
Та ми не
Та яке рішення, Ігор Степанович,
інтерв'ю, а я на
вийдемо звідси, поки він
ви, ви
копіях не маю.
не прийде тут.
Тільки другий поверх.
ігноруєте людей, Ігор Степанович.
Поки він не прийде сюди, ніхто не піде звідси.
Ігор Степанович, Ігор Степанович, значить, дивіться, люди сказали, що будуть в вашому робочому кабінеті до тих пір, поки не повернеться. Це починається другий майдан, правильно?
Правильно, я сказав, Майдан не закінчився.
Ми створили другу Все, він поставив.
Майдан не закінчився і буде продовжуватися.
Чуєш? Знаєш, що говорить? Беремо на камеру, голосуємо.
Та все, чекаємо тут.
А це я так прочитаю.
Дзвонимо до, до, до губернатора і кажемо, це.
Якраз.
Я не
Його Вітя, припильнуй він кадр.
По якому? Ні, ні, ми двоє йдемо тільки. Будьте тут.
У вас є дозвіл на зйомку?
Дозвіл на зйомку?
Так. Маєте судовий дозвіл на зйомку?
А ви за фахом юрист?
Так.
Назвіть, будь ласка, мені закон, статтю.
Я вам не буду цього називати, ви в державній установі і ви здійснюєте запис.
І ви точно юрист?
Так.
Ви, ви,
Я, наприклад, як фізична особа, я би не хотіла, щоб мене знімали.
ви фізична особа чи ви зараз на роботі?
Я як фізична особа б не хотіла, так.
Ви зараз на роботі? На роботі працюєте.
Так.
Де ви працюєте?
Головне управління юстиції.
Тобто ви зараз виконуєте функції держави певні, так?
Так, так.
То, перепрошую, у нас яка держава?
Правова?
Правова?
Так. Добре, присідайте, будь ласка.
Тоді назвіть, будь ласка, мені статтю, закон, чим ви мені забороняєте відеозйомку.
Я виконую свої посадові обов'язки. Я вам не забороняю, я просто запитала, чи у вас є дозвіл. Все.
Ви сказали, що судовий дозвіл. Ви стараєтесь мене вести в оману?
У вас немає? Ні. У вас немає дозволу?
Як ваше прізвище? Ні, немає.
Добре, все. Тоді, будь ласка, не заважайте мені виконувати мої обов'язки.
Ви до мене звернулися?
Все. Я просто запитала, поцікавилася. Зрозуміло, що у вас його немає.
Дуже цікаво.
Є Бандура. Володя, я тут через це. Йдемо, а де вони? Алік.
шість кома шість. шість кома п'ять, шість кома шість.
Ходіть, шановний Михайло, ходіть, є Бандура, ходіть поговоримо, ходіть. Алло.
Зайдемо туди. А ну почекай, попитайся, що, що тут відбувається.
Привіт, а що там? Що там за?
Заходьте, ми зараз в кабінеті. О, добрий день.
Що, що відбувається? Скажіть хоч.
Діти, я вам зараз скажу. Ігор Степанович.
Що це? Я вернувся.
Не гарно.
У нас не запланована зустріч.
Ігор Степанович.
Я вернувся.
Та нічого страшного.
Дивіться, давайте тако, я вам уточню одну річ. Я дуже багато часу говорю про те, що державні службовці – це є слуги народу. А це є весь народ, ми всі народ. Ми не відносимо до державних службовців і до посадових осіб місцевого самоврядування. А ви є державний службовець. Значить, ви слуга народу, і ви теж, будь ласка, прийміть народ.
Без питань.
Так от, двері не закриваємо, двері відчинені.
Ні, чого?
Так, так, що це?
Добре.
Так, дивіться, бо я що скажу.
Ви ще, ви ще по можливості представте, представте людей.
Суть. Хто тут сидить?
Тобто ти представся спочатку.
Мене Віктор звати, прізвище Мартиняк.
Любомир. Любомир.
Прошу?
Любомир.
Любомир, так?
Я такий самий народ, як і ти.
Ні, все чудово, дуже чудово, так.
Розумів, так? Чудово. Тільки не кипішуй, спокійно.
Ні, та я дуже спокійний.
А ви кого представляєте?
Тому що так щось. Я, я такий самий народ, як і ви.
Ні, ні, пане Любомир, все нормально, то є відеоспостереження, якраз це є запор, запорука.
Да, да, все нормально. А то звук є. Знаєш, звук.
Це якраз є, це добре, це якраз запорука.
Тут якраз і звук.
Зупиніться.
Так, ти не
Що
Зупиніться.
говори, тут ведучий.
давайте
Тут народ ведучий, не ти
Давайте суть питань.
суть питання.
один. Зрозумів, сядь, дивись, друже.
Громада села Довжанка.
Громада села Довжанка зверталась до вас дуже багато раз
Я спокійний, пане Любомир, все нормально. Це я спокійний.
Так.
на рахунок Нацюка.
Це якраз охорона громадського порядку забезпечена.
Ви все проігнорували повністю, всі наші звернення, де Нацюк був державний службовець до дві тисячі дванадцятого року, де він далі влазить в судові справи по всіх судах, по всіх інстанціях, де він домовляється, те саме зі мною він домовлявся, як кажуть, і при
Так.
Дозвольте, я вас переб'ю, одну секундочку.
Щепановському.
Прийшов Андрій, журналіст. Це те, що був з нами минулого разу. Я його представляв минулого разу, що це журналіст. Андрій, представся, будь ласка, бо каже Ігор Степанович, що минулого разу ти не представлявся, він не...
На диктофонному записі.
Добрий день. Присідайте, присідайте.
Є на диктофонному записі, коли мене Віктор представляє, що Андрій журналіст. І ніхто та я з диктофоном отак от сидів, якщо.
Давайте ми, я слухаю громаду, Андрій.
Добре, все, добре.
І ми до вас зверталися не один раз. Не один раз зверталися, всі заяви було проігноровано. Ніяких рішень не було прийнято по Нацюку. Він далі керує фірмою, далі є свідки, люди, які бачили, що він і врожай збирає, і по судах ходить, і домовляється. Особисто зі мною. Він домовлявся, наприклад, на рахунок приміщення, які там віддати, і що він хоче за то. При участі Щепановського таке було. Особисто з другими людьми теж спілкується. Далі, як може державний службовець міг бути до дві тисячі дванадцятого року, він був співвласником фірми приватної. І він далі, ви не вжили ніяких дій, він далі ходить по судах і далі рішає питання. Далі, на рахунок реєстраційної служби. Заходжу я реєструвати майно, За громадою земельну ділянку і майно. Приходжу реєструвати, мені кажуть, що вже задовбали, і Нацюк тут бігає з одної сторони, ви з другої сторони, ми не знаємо, що робити, реєструвати чи не реєструвати. Тянули до останнього, потім було рішення суду, яким...
Начальник юстиції, візьміть, встаньте просто.